І, власне, зі Сполучених Штатів Америки, з того, що відбувається на тому континенті. Розпочинаємо сьогоднішній наш етер. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Мусите ще встигнути виспатися перед тим, як почнеться ось ця зустріч, тому мусимо вас швиденько відпустити, але не можемо не спитати, як то зараз живеться в Америці із такою короткою пам'яттю? Чи то наслідки нового міністра охорони здоров'я, що так все погіршилося, і Трамп буквально через тиждень вже не пам'ятає, що він писав в соцмережі Truth Social про те, що Зеленський диктатор, а зараз каже, що ні, Я не можу повірити, що я це казав.
Я такого не казав.
Що зі здоров'ям нації?
Знаєте, Дуже, дуже дивно мені так само, бо вранці я був в Вашингтоні, це вже вчора вам, і була розмова на трансляції з журналістами, спитали, чому у зустріч Кабміні розповідав Трамп, що треба буде віддати територію для України. А вже тоді, коли був зустріч з Кір Стармером, я вже тоді вернувся до Нью-Йорку, і на наступне інтерв'ю на американському телеканалі було питання, чому Трамп тепер говорить, що треба віддати територію до України. То не є тільки, що Трамп згадав його думку, що Зеленський диктатор, але що не тільки день до дня, але годину до години є зміна позицій від Білого дому, і це через те, що Трамп, він є унікальний такий політик, який не дбає про його рекорд, про що він говорив, не дбає про перевірку перед тим, що він говорить, а просто реагує прямо до питання.
Чи можна оцей оновлений вчора презентований чат GPT 4.5 підключити до Білого дому, щоб штучний інтелект швиденько генерував нам, де є інформаційний шум, а де важлива політична заява, яка вплине на долі світу? Ну добре, це з Трампом. А що сталося з поважними панами із республіканської партії? Ми дивилися декілька разів. Це майже як Comedy Club якийсь, коли журналісти питаються їх, хто на кого напав, а поважні пани стоять і мукають, і нічого не можуть відповісти. Як так відбило пам'ять?
Не точніше про це питання, але мушу хвалити тих, що дуже сильно говорили про підтримку України, дуже сильно говорили у Сенаті, як і в Конгресі, що слів президента проти Зеленського, декотрі нарікали республіканці, як і так само слова, які президент висловив щодо якоїсь майбутньої співпраці з Росією, також негативно реагували. Для сенаторів і конгресменів набагато тяжче буде, щоб пояснити до їх виборців, чому вони так швидко перемінили свою позицію щодо Росії, як багато з них довголітно так воюють риторикою проти нашого ворога. То втім, ми ще будемо мати підтримку риторики у Сенаті і Конгресі з республіканців, але головне нам, я думаю, всім, коли ми побачимо дії, голосування у підтримці України, і цей бюджетовий процес тільки що не починався.
Ми минулу добу, в принципі, сприйняли значно позитивніше, ніж попередні, тому що пролунало досить багато слів, а потім були дії. Ну, наприклад, на рік продовжені санкції. Генсек НАТО офіційно повідомив, що збільшується допомога і поставки від НАТО Збройним силам України. Це за наслідками зустрічей. Одним словом, чи ви нам тепер, в принципі, треба якусь міняти всім, в Україні, зокрема, ну, тактику сприйняття інформації з Вашингтону. Тобто, наприклад, щось прилетіло з Вашингтону, тоді ми це все записали на папірчик, щоб не забути. Ну, як з цим словом диктатор, та? От, а лягли спати, потім 2 дні відіспалися і на третій день тільки ще раз перечитавши, ухвалювати якесь рішення. Тобто нам десь так тепер має рухатися світ в реакції, чи як?
Знаєте, я би так само порівняв стратегії ворога і України. Україна виглядає, що вони не будуть сперечатися щодо слів президента, але досить сильно будуть підтримати Україну у таємних переговорах, такі як діються до сьогоднішньої години, коли говоримо про цю мінеральну угоду. Але вони не будуть сперечатися публічно, вони не будуть нарікати, що Трамп таке і таке сказав. З другого боку, ворог ще ніякі угоди не підписав і не підближується до цього, але публічно проти стратегії України, публічно ворог хоче встидати президента Трампа. Кажуть, що ні, ніяк ми не підтримали, не угодилися міжнародних миротворців мати в українській території. Ніяк ми домовилися на віддання території. А вони, то є мені цікаво у політиці, як одна сторона тут хоче публічно його встидати, а мабуть вони дискретно, таємно ще працюють на мову. А з другого боку Україна, то вона просує публічно мовчати, але дуже підвищує стан, коли вони мають ті дискретні обговорення.
Пане Андрію, а для чого в Америці зараз на даному етапі повертати таку велику кількість кегебістів-шпигунів? Тобто я про турецькі оці розмови. Ми ж добре розуміємо, що порожні будівлі дипломатичні, які стоять, це непогано. Тому погано те, що будь-які американські ЦРУшні шпигуни не зможуть працювати в чекістській Москві. Ну просто їм не дадуть, тому що там так вибудував кегебіст Путін, що там і особливої роботи не буде. Зате в полегшеному режимі величезна армія шпигунів повертається спокійно працювати в США. Для чого це Білому дому на даному етапі?
Тут включається дуже дивний стан цієї адміністрації щодо справедливості, щодо судової процедури. Тут звільнили багато фанатів президента Трампа і так само їдуть далі на просування проти його політичних опонентів. Але й так само ми так бачили тих двох дивних братів, боксерів, які вийшли з Румунії, і Америка, ну, фанати президента Трампа запросили їх в Америку. Знову ця ціла мага, цей рух, воно підвищує елемент такий бандитство фелонів, але не підтримує справедливість, яку Україна дуже цінує. Втім, Україна – це країна гідність. Нащо нам домовитися з таким диявольським ворогом? І це є одна дуже велика проблема у нашої нової адміністрації тут, що вони не цінують справедливість, а тільки думають про ті онлайн-меми і хто кого підтримує, хто найбільш популярний, мабуть, ми звільнимо таких осіб.
Пане Андрію, а якими цінностями зараз живуть Сполучені Штати Америки? Бо ми часто чуємо сьогодні, що з приходом адміністрації Трампа уряд і Білий дім дивляться на усе це як на бізнес, як на ділові угоди, як на власні інтереси, і навіть не на інтереси саме американського народу, а на інтереси от техноолігархів. Які цінності залишаються в представників влади, власне, і чи людям, чи самому суспільству ці цінності зараз потрібні? Чи теж люди ставляться до всього, що відбувається довкола, просто бізнес, вигода, власний комфорт?
Я думаю, це ще ж зашвидко мати реакцію громадськістю. Ми так бачили під час великої перемоги президента Обама першого разу, що він стільки переміг у Сенаті і Конгресі, так як Трамп переміг у Сенаті і Конгресі, що Одна партія зараз тепер контролює. Але опозиція тоді взяла ближче рік, щоб сформулювати якусь опозицію і тезами, і нарешті тоді перемогла у ті вибори що 2 роки у Конгресі. Так само тут, я думаю, зашвидко для опозиції будь-якої бути організовані, але, на жаль, президент Трамп і його команда працювали 4 літ, як вони би вмістили свої зміни якнайшвидше у перших 100 днів. І ми так зараз тепер бачимо, тут є стратегія, тут вони знають, скільки указ кожного дня, і ще додамо звільнення багато, 10 тисячів різних федеральних робітників. Тут просто з одного боку виглядає до політологи, що тут просто декапітація більшість американського знання у сферах гуманітарну допомогу, міжнародну допомогу, як і у наших збройних сил. І це наслідки цього ми ще не відчуваємо у рейтингах, дещо він впав, президент Трамп, але ми ще не відчували зміни думки американського громадськості.
Ну, <clears throat> суспільна думка трошки інертна, але в дечому інновації просто дивують. Навіть вчора чекісти, кегебісти і комуністи Росії здивувалися, що Америка їх знов обігнала, бо вони навіть при чверть століття правління Путіна до сих пір ще не засвоїли, що крім ікон з Путіним, треба ще молитву «Дякую Боже за Путіна». Цього ще не було, а в Америці вже є. Це тепер буде традиція, тобто традиційно так уряд буде починати кожне засідання?
Я би хотів не такого, як церковний дяк, <laughs> але, мабуть, ті капелани, які прибудуть до Кабміну, мабуть, вони можуть, як святий Павло пише, напоумляйте тих, що не знають, і побачимо тоді.
Пане Андрію, дякуємо за те, що в цю ранкову пору були із нами. Андрій Добрянський.
Цю пізню пору в Америці.
Так, в нас ранкова у вас пізня. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. На добраніч можемо тепер сказати, а нашим глядачам повідомимо, що йдемо на
Доброго ранку ще раз.